Мусор такий-то такий.
Просто смішно. Дивіться, там купа реально хоч стоять, фуражки тримають на голові. І все, більше толку немає.
Повірте, зараз всі запитання, ми вам дамо всі відповіді. Не знімайте, будь ласка, я вас прошу.
Ні, ну ви
Що ви при виконанні, я маю право вас знімати. Можете представити?
Де ви їздите? Скажіть, де ви їздите? Скільки часу ви маєте добиратися? Об'ясніть мені. Скільки часу? ДТП, дитину вбили, чуть не дитину не вбили. Ви скільки часу добираєтесь? Ви офігели чи що? Чи ви хочете в самосуд? Ви будете мали зараз всі самосуд. Що це таке має бути? Хочете самосуд, буде самосуд вам. Ви не добре йдете, виконуйте свою роботу, якщо ви надівали ту форму. Ви не виконуєте ті роботи. Перекрийте транспорт. Чому ви не перекриєте? Що ви робите? Прийшли подивитися тут? Ви зі мною спілкуєтеся, ви робіть роботу перше, приїжджайте вчасно.
Поможіть!
Офігели, бля, поліція!
Та тут треба бомбити ту поліцію.